Високовольтна повітряна лінія стане стратегічно важливою частиною електромережі та гарантує енергетичну безпеку нашої держави. Завдяки їй Рівненська АЕС почне працювати на повну потужність. Будівництво лінії триває два роки. У Володимирецькому, Сарненському та Рокитнівському районах вже встановили половину опор та заклали три чверті фундаментів. Завершити проект мають до кінця цього року, аби вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого лінія запрацювала. Аби встигнути у визначені терміни, Укренерго та обласній владі доведеться вирішити низку несподіваних проблем. Наприклад, у Володимирецькому районі через високу вартість робіт може виникнути потреба провести тендер.
У нас є один інститут землеустрою, який повинен забезпечувати, значить, оці всі розподіли цих ділянок. І, значить, представник цього інституту говорить нам по, по тому, що коли він зробить свою роботу, то сума оплати за цю роботу може скласти більше ста тисяч.
Конкурсні торги, які слід проводити у такому випадку, загальмують проект на декілька місяців. Тож обласна влада пообіцяла залучити юристів, аби розробити спрощені процедури. Фахівці пояснюють, можна кожну з ділянок оформити окремо.
По кожній земельній ділянці як окремий вид робіт.
Також енергетиків непокоїть відсутність підрядників, які б здійснили експертну оцінку землі. Це обов'язковий етап такого будівництва. Проблемне питання обіцяють виправити якомога швидше.
Я думаю, що сьогодні або на протязі цього тижня ця робота повинна з визначення підрядних організацій, які будуть займатися роботою з поділу земельних ділянок, буде завершена, і ми почнемо працювати в цій частині.
А ще серйозною перепоною стало небажання населення продавати державі власну землю для встановлення електроопор. Наразі відмови не впливають на темпи робіт, адже забудовники працюють на інших ділянках. Втім, за півтора місяці енергетики відчують незручності. На таких впертюхів подаватимуть до суду. Окрім того, частину власників землі взагалі не можуть розшукати. В цьому випадку землю відсуджуватимуть за відсутності господаря.
Власники уїхали і, скажімо так, зникли, їх немає. Є також процедура і також проблеми ті самі по землі, і власники, які не переоформили права власності на земельні ділянки по спадщині. Також є проблема деяка, але це не є велика кількість, і я думаю, ми за той час, який в нас є до кінця року, ми це встигнемо і в судовому порядку всі питання вирішені.
Нагадаємо, будівництво високовольтної повітряної лінії розпочали восени дві тисячі дванадцятого року. Згідно з проектом, її загальна довжина становить триста сімдесят три кілометри, а вартість проекту складає чотириста п'ятнадцять мільйонів євро. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».